Добрий день усім! Сьогодні у програмі «Персона» Олег Баран. До речі, мені не дали ваше по батькові. Ви любите, коли до вас звертаються іменем і по батькові?
Мені без різниці.
Тобто я можу вам казати Олег?
Можете.
Все гаразд, мені приємно, бо я Олегівна, тому це ім'я для мене рідне і мені буде звикло його вимовляти взагалі. А у вас є якісь такі уподобання стосовно імен, кольорів, чогось такого, що ви в житті любите там найбільше? Крім дітей.
Дружину.
Дру... Ох, як правильна стратегічна відповідь. Пане Олеже, бо вас, напевно, завжди питають тільки про те, чому ви колись вибрали таку роботу і чому ви колись вибрали ковбаси. Тому я захотіла почати не з того, чим ви займаєтесь, а те, чим життя наповнене ще, адже ж не тільки роботою. Але все ж таки, ви в дитинстві любили їсти м'ясну продукцію?
Звичайно, любив.
А що саме?
Любив варену ковбасу, любив печену ковбасу, любив свята, на свята їсти ковбасу, бо завжди, коли приїжджав в село на свята, то, звичайно, що пробував смачненьку вуджену ковбаску.
А хто вам її пік? То бабця, дідо, хто то робив?
Ну, залежно до кого на свята попадеш. Якщо попадеш до бабці, будеш бабці, якщо до родичів інших, то в них.
І вона вам смакувала так сильно, що ви вже тоді в дитинстві подумали, я колись теж щось таке вигадую. Рідко є хлопчики, які маленькими вирішують таку професію обирати, таку спеціалізацію.
Ну, в дитинстві, звичайно, що я про це не мріяв і не думав, що воно так станеться. Але ковбасу любив, це однозначно.
А ви хотіли бути космонавтом? Чи льотчиком, чи моряком?
Ні, коли я був дуже малим, я хотів бути фірманом.
Фірманом! Ви хотіли мати коня свого.
Так. Мені дуже подобалися коні. Я бігав, коли я приїжджав в село, я бігав на ферму. Мене дуже цікавив колгосп, мені дуже подобалось. І я завжди любив на фіру, на коні, щось допомагати, щось робити. Це для мене була мрія.
А зараз ви їздите за кермом? Ви любите самі керувати автомобілем?
Їжджу, люблю.
А швидко їздите?
Ні.
Не любите швидку їзду?
Вже після того, як я став батьком чотирьох дітей, то вже швидкість для мене стала змінюватись на спокій.
Це така важлива для вас відповідальність за своє життя перед дітьми?
Я думаю, так.
А скільки років вашому найстаршому або найстаршій і скільки найменшому?
Їй виповниться одинадцять років у листопаді.
Це найстаршенька ваша.
Найстарша. А півтора рочки у нас хлопчику, йому півтора року, звати його Всеволод.
А менша? Всеволод. Ви, напевно, дуже хотіли сина мати.
Ну, звичайно, як кожен мужчина, я хотів мати сина.
Ви знаєте, не всі. Я знаю чоловіків, які хочуть одну донечку і більше ніким не хочуть займатися. Ви хочете, щоб цей ваш маленький Всеволод виріс, і ви будете знати, що ви після себе свою справу йому передаєте. Я помітила, що вся ваша фірма – це сімейний бізнес, так?
Так.
Але ж з родичами важко працювати, їх же ж не можна скритикувати, мені здається, їх не можна звільнити. Дехто навпаки зарікається працювати з родичами.
Ну, от в нашій родині, власне, воно якось компенсує одне друге. Тобто ми не маємо таких конфліктів, ми спокійно, злагоджено працюємо. Звичайно, що конфлікти бувають, але ми не допускаємо доходження їх до якогось там піку. І один другому вибачаємо, один другому пробачаємо якісь певні моменти. І дипломатично рухаємося вперед, маємо ціль.
А як ви виходите з цих моментів? Ви суворий керівник?
Керівник повинен завжди бути суворим, але справедливим. Як, якщо керівник, для мене ідеальний керівник – це людина, яка вміє в тяжку хвилину підтримати свого підлеглого, розрадити в певний час, але також і вимагати від нього того, чого потрібно.
А є якась межа, то ви, наприклад, там пробачили раз, пробачили два, у вас велика фірма, дуже відповідальна робота кожного. Мені здається, нема у вас жодної посади, а, яка би не впливала на якість вашої продукції. І йде та межа, що ви скажете: стоп, любий працівник, от вже далі я не можу тебе пробачати, це вже забагато. Що ви не можете пробачити?
Коли людина старається і хоче зробити, я бачу, ну може не все виходить, але вона прагне до того, щоб зробити завдання, яке вона отримала, то таку людину не можна вигнати чи сказати їй, що вона свобідна. Цю людину, з нею треба працювати. Тобто люди це також, вони не роботи, вони не можуть зробити зразу те, що від них вимагається. Але в процесі навчання, в процесі бажання того, що вони, коли вони цього хочуть, цей, цей результат завжди прийде.
Ви багато часу, я так думаю, роботу приділяєте. Ви стаєте в котрій годині?
В шостій, в сьомій.
В шостій, сьомій. І після того зразу вирушаєте на роботу, так?
Я ще йду, роблю таку маленьку прохід, ногами ходжу. Досить, ну, кожне рано я роблю таку спортивну розрядку, п'ять кілометрів проходжу пішки.
О, по свіжому повітрю, я так розумію.
Так, так.
Це такий ваш як вид спорту, в принципі. Ви компенсовуєте те, що ви потім багато сидите за столом?
Власне, так.
А коли ви почали це робити? Мені теж подобаються, до речі, ці, мені здається, це такі західні методи роботи, коли перед роботою є заняття спорту, і тоді вже керівник, напевно, більш бадьорий з кращим настроєм, так?
Звичайно, це дає настрій на цілий день і бадьорість, і, звичайно, що з сидячою роботою і з проблемами з хребтом краще треба рухатись. В рухі життя.
А за радянських часів ще була така зарядка під час роботи, її робили. І мені здається, ця ідея була зовсім-зовсім непогана. Скільки у вас всього працівників працює от по всій вашій мережі, по всій фірмі?
На сьогоднішній день у нас працює більше тисячі чоловік. Ми маємо, ми обробляємо сьогодні сім тисяч гектарів землі, відновили порядка двадцяти ферм і далі розвиваємося і рухаємося в тому напрямку.
Поки що це ферми лише на заході України.
Поки що це ферми лише на заході України.
А є плани, щоб ці ферми розросталися географічно?
На рахунок, на рахунок, ми вже географічно рухаємося в плані продажів, в плані магазинів, а з фермами поки що є задумки там на рахунок виробництв в інших областях. Тобто ще якісь, скажімо, відкрити хлібопекарню в Києві або під Києвом. Тобто є такі задумки. На рахунок ферми ще не замислилися над тим. Але я, як тільки буде ціль, вона буде досягнута. Тобто тут потреба. Як буде потреба, ми це зробимо.
А ви цілеспрямована людина. Якщо ви собі обираєте мету, ви завжди її досягаєте.
Це кредо. Не кредо, це, це навіть не кредо, це, це основи життя.
Це ваше кредо?
Тобто так, якщо людина бачить ціль і до неї йде, тоді вона чогось досягає.
Ну, власне, психологи цього теж вчать, але мені здається, тут економісти, політики і психологи мають якесь таке спільне, що коли людина чогось дуже сильно хоче і знає, що вона хоче, вона це досягає. Тоді який рецепт, ваш рецепт успішного бізнесу? Мені здається, є окремий підхід на заході України, на сході, в центрі, що ми маємо ментально інший підхід до нашої роботи. Ми більш так ставимось до неї по-домашньому, але, можливо, я помиляюся. Ви можете оцінити, от як от західноукраїнці ставляться до свого бізнесу, до приватного свого бізнесу? І як їм досягати цього успіху? Бо, мені здається, вас можна назвати успішною людиною, правда?
Звичайно. Віра в те, що ти робиш, це перше. А друге – праця. Якщо людина вірить в те, що вона робить, і досягає, і докладає максимально праці, вона завжди отримає результат.
Лінтяїв ви не любите.
А хто ж їх любить?
Ну, дехто просто закриває на це очі. Як ви переключаєтесь після роботи, після дуже важкого дня, потім на ваших чотирьох дітей, дружину, про яку ми вже згадували. До речі, як дружину звати?
Галина.
А як ви вдома її називаєте?
Галина.
Так і називаєте. Тобто нема у вас якихось таких ваших слів. Як ви потім цей от момент переключення? Ви сідаєте в машину, приїжджаєте додому, діти вас там зустрічають, не зустрічають. Як цей момент виглядає?
Діти завжди мене зустрічають радісно, тішаться, що я прийшов. Правда, не завжди я приходжу, коли вони ще не сплять, але коли, коли вони мене бачать, вони тішаться.
Ну, діти – це наші квіти, тут що можна більше сказати.
А що вони вас люблять? Вони люблять, коли ви там, о, там чи в гори їздите, чи коли ви разом гуляєте, чи вони люблять, коли ви десь там мандруєте. Що люблять ваші діти?
Мої діти люблять все, щоб робити разом. Тобто, коли ми є разом, вони це вже люблять. Гуляти, подорожувати, ходити в кіно. Любі речі, які ми можемо робити спільно, їм подобається.
Їм командність ця подобається?
І я тішуся від того також. Ну, а команда, звичайно, у нас велика команда. Коли ми йдемо, у нас вже велика команда, у нас вже як мінімум четверо, коли ми йдемо. Я і троє дівчат, це вже мінімум четверо. Так що бувають різні цікавинки, мої діти кумедні, ну, як всі, напевно, всі малі діти, дуже цікаво.
У вас три донечки, вам буде потім складно аж три добрих зяті знайти, я вам скажу. Є вже якісь критерії, яким має бути чоловік?
Ну, напевно, це буде проблема, але це буде проблема тоді, коли вони вже стануть готові до того, щоб одружуватися. А сьогодні я про це не замислююсь, бо, бо я думаю, що це питання дуже складне для відповіді.
Просто час так швидко пролітає, що ми деколи не відчуваємося, як наші діти виростають. Тоді я бажаю, щоб ви ніколи не звертали свого шляху, якщо він вам такий приємний, і щоб діти, які коли виростуть, а потім прийшли до нас сюди в студію і розказали нам такі, як вони знайшли свою другу половинку і чи захотіли вони продовжувати вашу справу, бо деколи діти люблять робити щось геть зовсім інше. Дякую, що ви до нас прийшли.
Дякую.
Сьогодні в нашій програмі Олег Баран.